Молодь – суперсила громади. Під таким гаслом відбулась пресконференція п'яти пілотних молодіжних рад Чернігівської області. Говорили про перші досягнення, помилки та плани на майбутнє.
Мета нашого проекту була розвиток та підтримка молодіжного руху в цих громадах. І, як я вже зазначала раніше, ми хотіли як громадська організація посилити спроможність як молоді, так і влади співпрацювати разом, і щоб коли ми як громадська організація залишимо їх з нашою інформаційною та методичною фінансовою підтримкою, вони могли далі працювати без нас, щоб в них залишалась стабільність, щоб в них були результати і вони могли рухатись далі.
На зустрічі були представники Бахмацької, Ріпкинської, Кіптівської, Добрянської та Городнянської молодіжних рад.
Ми спочатку збирали їх спільні і окремі зустрічі молоді, влади, розповідали, що таке молодіжна рада, як вона їм допоможе, і взагалі переваги цього всього. Ми просто говорили, приїжджали, знайомились, сказали, що ми їм пропонуємо. Тому що просто дати кошти, там, наприклад, на реалізацію цих проєктів, цього недостатньо.
Успіхами в новій справі поділився пан Олександр, представник Ріпкинської молодіжної ради.
Нам вдалося отримати грант. Внаслідок ми отримали музичну колонку портативну, яка на акумуляторі працює з двома мікрофонами. Також отримали спортивний інвентар, саме футбольний, баскетбольні м'ячі та волейбольні, а також каремати, які можна використовувати як і на вулиці, тобто на відкритому просторі, так і безпосередньо у приміщенні.
Також про успіхи розказав представник Бахмацької молодіжної ради. Зі свого першого івенту їм вдалося зібрати кошти нашим захисникам на дрон.
Ми спочатку думали просто зібрати і щось там придбати. Але потім, коли ми вже зібрали кошти, ми розуміли, скільки у нас коштів, ми зробили запит до наших хлопців, і вони нас попросили закупити хоча б який-небудь дрон, бо дуже необхідно їм, бо не знають, куди вони виходять. То ми довго підбирали дрон, скажімо так, на цю суму. На днях ми його відправимо.
Плани на подальше грандіозні. Втім, у підбитті підсумків усі представники небагатослівні й оптимістично налаштовані.
Тільки розвиток.
Війна навчила нас підлаштовуватися до будь-яких умов, і за будь-яких обставин ми залишаємося українцями та продовжуємо боротися кожен на своєму фронті.